І знову логарифми, до речі, дуже цікаві. Я знаю, що слово логарифм іноді викликає якийсь такий острах. Але якщо не звертати увагу на ці якісь дивні записи, а розуміти, що, за чим, де і як ми маємо працювати, пам'ятати особливості логарифму, то насправді вони навіть дуже-дуже цікаві. І логарифми прекрасно розминають ваш мозок. Давайте сьогодні ми з вами разом порозминаємо наші м'язи і порозв'язуємо логарифми. Отже, в нас є просте, ніби як з першого погляду логарифмічне рівняння, і це чудово, що навіть логарифм за основою шість зліва від знаку дорівнює, і маємо праворуч так само логарифм за основою шість у нашому рівнянні. І дуже хочеться одразу ось отак, ніби як закрити ручки і починати розв'язувати. Це, звісно, чудово, бо вам так хочеться. І я рада, що вам взагалі хочеться робити математику. Однак є особливості, які я кажу, що лог – то є три букви. І логарифм зі своїми трьома буквами так само любить інші три букви. А що це за три букви? Звісно, це О Д З. І варто пам'ятати, що підлогарифмічний вираз будь-який, неважливо, скільки у вас там буде логарифмів у рівнянні, кожен з них ми розглядаємо окремо. Тому ми зобов'язані виписати з вами, що дев'ять мінус х квадрат більше нуля і розв'язати цю нерівність, а також в іншому форматі для іншого логарифму один мінус два ікс строго більше нуля. Чому ставлю знак системи? Тому що ці розв'язки обох рів... нерівностей, тут в нашому випадку нерівностей, ці розв'язки зобов'язані бути ідеально гарно, щоб підходили і для цього логарифма, і для цього логарифма. Тому гайда розв'язувати. Ну що, у нас з вами є тут прекрасна квадратна нерівність, ви можете розв'язувати її по-різному. Я думаю, що хто догадався, той вже міг приблизно собі зорієнтуватися. Я навіть готова на проміжках нанести число, звісно, що наше число буде мінус три і три. Ви, звісно, спитаєте, а чому мінус три і три? Та тому що давайте подумаємо, що ми замість ікса під, можемо підставити, тим більше його у квадраті, що в нас оця логарифмічна частинка наша нерівність, оце перший підлогарифмічний вираз нашої нерівності, щоб він дорівнював нулю. Ці такі цікаві критичні точки ми могли би знайти. Звісно, це буде мінус три і три. Але через те, що у нас квадратна нерівність і знак мінус, то ми пам'ятаємо, що ми її можемо розв'язати за допомогою параболи. І через те, що перед іксом в квадраті стоїть знову ж знак мінус, ми можемо розв'язати гілочками вниз. Але нам треба частинка, яка більше нуля, тому ось ми навіть собі окреслимо її, що ось оце і будуть наші розв'язки. Але це перше, звісно, це перша нерівність. А в другій нерівності ми розв'язуємо і пам'ятаємо, що мінус два ікс можемо перенести вправоруч, тому в нас буде х менше однієї другої. Десь приблизно одна друга в нас буде ось отут розміщена. Звісно, ви можете написати нуль цілих п'ять десятих, тут значень таких немає, але Буде у нас знак іти, зображатися ліворуч. Ви можете навіть перевірити, чи правильно ми визначили О Д З. Тому наші розв'язки, наш корінь, якщо ми правильно все зробимо, можливо, там буде декілька коренів, вони мають знаходитися в межах від мінус трьох до однієї другої. Причому ми виколюємо, тому що у нас знаки строгі. Навіть якщо у нас якийсь корінь, можливо, вийде мінус три, нам він не підійде. Але які у нас будуть корені, ми будемо бачити тільки після розв'язку. І коли ми справилися з О Д З, ми вже зрозуміли, в яких проміжках, можливо, будуть наші корені, або, можливо, треба буде уточнити, що ті корені, які будуть виходити поза межами проміжків, вони не будуть нам потрібними коренями і не будуть нашими розв'язками. І тільки тоді ми бачимо, що ось, маючи два однакових логарифми за однією основою, ми можемо просто перерівняти їхні підлогарифмічні вирази. Прирівнюємо підлогарифмічні вирази. Можна, звісно, було вже і не писати в дужках, але я хотіла вам записати, щоб ви розуміли. Отак ніби руками закриваємо і бачимо ось ліва і права частина наші підлогарифмічні вирази. Ну, а далі ми можемо розмістити і розуміємо, що мінус х квадрат перенесемо до нього буде плюс два х, плюс дев'ять, мінус один, і це все дорівнює нулю. Так, можна вже розв'язувати рівняння, але я, чесно кажучи, люблю, коли х квадратів у нас додатні, тому я пропоную поділити це рівняння на мінус один, і в нас буде з вами х квадрат мінус два х, і, відповідно, мінус вісім, що дорівнює нулю. Чому ми можемо це робити? Тому що для рівнянь насправді немає значення, ми можемо домножувати, доділювати, це ж рівняння, робимо, що тут хочеться. А далі використовуємо теорему Вієта, звісно, можете працювати і за дискримінантом. Але чому я доволі часто наполягаю, хто стежить за нашим відео, підписується, він знає, що теорема Вієта просто значно-значно спрощує розв'язки, тим більше, якщо у нас перед іксом в квадраті оце ашечка, оцей коефіцієнт дорівнює одиниці. По-друге, вона реально займає менше місця. По-третє, ви там можете зробити значно менше помилок. Чому? Тому що в дискримінанті треба його порахувати раз, далі знайти один корінь обчислення провести і другий корінь обчислення. Тобто технічно ви можете зробити три помилки. А тут ви помиляєтесь тільки в таблиці множення, тому так, таблиця множення корисна, давайте повторювати. А що ми тут повторюємо? Що мінус вісім то є наш добуток. А ось, маючи мінус два, то плюс два – це сума з протилежним знаком. Отже, що на що помножить, буде мінус вісім. Можна, звісно, пробувати один і вісім, але це і не дев'ять, і не сім. Тому все-таки це буде два і чотири.
Але давайте вирішимо, оскільки добуток зі знаком мінус, значить і тут хтось з коренів має бути мінус. Але через те, що сума плюс два, то зрозуміло, що число з більшим знаком і буде результуючим знаком нашої суми. Ну, все прекрасно, ми знайшли корені, а далі що? Повертаємось до нашого О Д З. І дивимося, чи справді всі корені будуть задовільняти умову. Що ми бачимо? Перший корінь мінус два. Це наш розв'язок, наш розв'язок, супер. А другий корінь плюс чотири. Ой, а плюс чотири десь аж ось тут знаходиться. То чи він підходить нам? Звісно, нам не підходить, якщо ви сумніваєтесь. Іноді і таке буває діло, можливо, раптом, роблячи О Д З, ви десь не впевнені, забули нерівності, можливо, десь там маєте якісь такі сумніви, але хочете перевірити, все дуже просто, беріть четвірочку і підставляйте ось наше визначення. Давайте попробуємо. чотири в квадраті буде мінус шістнадцять. дев'ять віднімаємо шістнадцять, це все-таки число з мінусом. Отже, сюди ми не можемо нам його використовувати. А давайте тут подивимось. <clears throat> Звісно, що чотири на мінус два це буде мінус вісім, а один відняти вісім все-таки мінус сім. Тому так, справді, чотири як корінь нам не підходить, і ми можемо написати, що це сторонній корінь. І зрозуміло, що просто у відповіді, коли вам доведеться, можливо, навіть в мультитесті працювати, ви вибираєте всього лише єдине число мінус два. Ось тому і треба використовувати область допустимих значень для розв'язування логарифмічних рівнянь.